У 2000 році швейцарський фонд розпочав кампанію з визначення семи нових чудес світу. Враховуючи, що оригінальний список семи чудес був складений у 2 столітті до нашої ери і що лише один учасник все ще стоїть, здавалося, настав час для оновлення. І люди в усьому світі, очевидно, погодилися, оскільки понад 100 мільйонів голосів було віддано в інтернеті або за допомогою текстових повідомлень. Остаточні результати, які були проголошені у 2007 році, були зустрінуті вітаннями, а також деякими насмішками. Ряд відомих претендентів, таких як Афінський Акрополь, не змогли потрапити в рейтинг. І першим претендентом була Велика Китайська стіна. Вважається, що довжина Великої Китайської стіни, одного з найбільших будівельних проєктів у світі, становить близько 8850 кілометрів. Однак спірне китайське дослідження стверджує, що довжина становить близько 21 тисячі кілометрів. Роботи почалися у 7 столітті до нашої ери і тривали 2 тисячоліття. Зважаючи на те, що ця конструкція називається стіною, вона насправді має дві паралельні стіни для тривалих відрізків. Крім того, на фальшборті розташовані сторожові вежі та казарми. Однак, одна не дуже приємна риса стіни – це її ефективність. Незважаючи на те, що стіна була побудована для запобігання вторгнення і набігам, вона, в основному, не змогла забезпечити справжню безпеку. Натомість вчені зауважили, що це слугувало радше як політична пропаганда. Чичен-Іца – місто майя на півострові Юкатан у Мексиці, який процвітав у 9-10 століттях нашої ери. Під час племені майя Іца, яке перебувало під сильним впливом тольтеків, було побудовано низку важливих пам'ятників і храмів. Серед найбільш помітних – стовпчаста піраміда Ель Кастільо, замок, яка височіє на 79 футів або 24 метри над головною площею. Свідченням астрономічних здібностей майя є те, що ця споруда складається з 365 сходинок, тобто кількості днів у сонячному році. Під час весняного та осіннього рівнодення сонце відкидає на піраміду тіні, які створюють вигляд змії, що ковзає північними сходами. В основі кам'яна голова змії. Життя там було не лише роботою та наукою. Чичен-Іца є домом для найбільшого тлахтлі. На цьому полі жителі грали в ритуальну гру з м'ячем, популярну в усій доколумбівській Месоамериці.
Стародавнє місто Петра, Йорданія, розташоване у віддаленій долині. Серед пісковитих гір і скель. Вважалося, що це було одне з місць, де Мойсей вдарив камінь і звідти потекла вода. Пізніше набатейці, арабське плем'я, зробили його своєю столицею, і в цей час воно процвітало, ставши важливим центром торгівлі, особливо спеціями. Набатеї висікали житло, храми та гробниці в пісковику, який змінював колір із зміною сонця. Крім того, вони побудували систему водопостачання, яка дозволила розводити пишні сади та займатися землеробством. У розквіті Петра, як повідомляється, мала 30 тисяч населення. Однак місто почало занепадати, оскільки торгові шляхи змінювалися. Великий землетрус у 363 році до нашої ери спричинив ще більше труднощів, і після ще одного поштовху у 551 році Петра була поступово покинута. Незважаючи на те, що повторно відкритий був у 1912 році, археологи здебільшого ігнорували його до кінця ХХ століття, і багато запитань про місто залишається. Мачу-Пікчу – це місце інків поблизу Куско, Peru. Було відкрите в 1911 році Хірамом Бінгемом, який вважав, що це була Вількабамба, таємна фортеця інків, яка використовувалася під час повстання проти іспанського правління в 16 столітті. Хоча це твердження було пізніше спростовано, мета Мачу-Пікчу збентежила вчених. Бінгем вважав, що тут живуть діви сонця, жінки, які жили в монастирях під обітницею цнотливості. Інші вважають, що це, ймовірно, місце паломництва, а деякі вважають, що це було королівське місце. Відомо лише те, що Мачу-Пікчу є однією з небагатьох великих доколумбових руїн, знайдено майже цілим, незважаючи на відносну ізольованість висотою в горах Анд. Тут є сільськогосподарські тераси, площі, житлові райони та храми. Христос Спаситель, колосальна статуя Ісуса, стоїть на вершині гори Корковадо в Ріо-де-Жанейро. Його походження сягає відразу після Першої світової війни, коли деякі бразильці боялися припливу безбожності.
Вони запропонували статую, яку остаточно спроектували Ейтор де Сілва, Карлос Освальд і Пол Ландовський. Будівництво почалося в 1926 році і завершилося через 5 років. Отриманий пам'ятник досягає 30 метрів у висоту, не враховуючи його основи, яка має висоту близько 8 метрів, а його витягнуті руки охоплювали 28 метрів. Це найбільша скульптура ар-деко у світі. Христос Спаситель зроблений із залізобетону і покритий приблизно 6 мільйонами плиток. Дещо бентежить те, що в статую часто влучала блискавка, а у 2014 році кінчик великого пальця правої руки Ісуса був пошкоджений під час шторму. Колізей у Римі був побудований в першому столітті за наказом імператора Веспасіана. Інженерний подвиг амфітеатр має розміри 189 на 156 метрів і має складну систему склепінь. Він міг вмістити 50 тисяч глядачів, які спостерігали за різними подіями. Мабуть, найпомітнішими були бої гладіаторів. Крім того, іноді закачували в Колізей воду для імітації морських боїв. Деякими оцінками в Колізеї загинуло близько 500 тисяч людей. Крім того, стільки тварин було спіймано, а потім убито там, що певні види вимерли. Тадж-Махал – це мавзолейний комплекс в Агрі, Індія, вважається одним із найвідоміших пам'яток світу та, мабуть, є найкращим зразком архітектури великих моголів. Його побудував імператор Шах-Джахан на честь своєї дружини Мумтаз Махал, яка померла в 1631 році, народжуючи їхню 14-ту дитину. На будівництво комплексу, який включає в себе величезний сад з відбиваючим басейном, знадобилося близько 22 років і 20 тисяч робітників. Мавзолей зроблений з білого мармуру, який має напівдорогоцінні камені в геометричних і рослинних візерунках. Його величний центральний купол оточений чотирма меншими куполами. За деякими даними, Шах-Джахан хотів мати власний мавзолей чорного мармуру. Однак один з синів його скинув з посади ще до початку роботи.